Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Карколомні автотрощі. Одразу декілька ще й у різних регіонах України. На Одещині, ймовірно, нетверезий водій влетів у натовп людей на пішохідному переході. Правоохоронці вже повідомили неочікувані деталі про керманича. А у Києві на Подолі ауді врізалась в автобус, через що сотні киян надовго застрягли у заторі. Усі деталі жахливих Д Т П та чи є жертви або постраждалі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У передмісті Одеси водій на Б М В, втікаючи від патрульних, влетів у пішоходів. Інцидент стався у неділю дев'ятого червня близько вісімнадцятої години в селі Фонтанка. За інформацією правоохоронців, тридцятичотирирічний водій легковика Б М В, тікаючи від патрульних, на одному з перехресть зіткнувся з автівкою «Форд». Від удару Б М В кинуло на пішохідний перехід, на якому були люди. Правоохоронці оперативно виїхали на місце Д Т П. Виявилося, що керманич Б М В був на підпитку.
У керманича Б М В відчувається запах алкоголю з ротової порожнини. У нього відібрані біологічні зразки для встановлення стану сп'яніння. Наразі він перебуває в лікарні.
Пішоходи та водій Б М В з різними тілесними ушкодженнями були доправлені до лікарні. Життю потерпілих нічого не загрожує. Після огляду лікарів двоє жінок від госпіталізації відмовилися. Водій «Форд» не постраждав. Правоохоронці повідомили, що чоловік не мав права керувати автомобілем відповідної категорії, за що вже притягувався до відповідальності. Крім того, раніше притягувався до адміністративної відповідальності за водіння у нетверезому стані, повідомляє відділ комунікації поліції Одеської області. Ще одна карколомна автотроща трапилася в Києві дев'ятого червня. Ауді врізалась в автобус на Подолі. Через Д Т П рух від Поштової площі на Оболонь був майже паралізований. Очевидці повідомляли про велику кількість карет швидкої медичної допомоги.
Щось дуже-дуже страшне. Бачимо аудюха. І що у нас тут? І в'їхала вона в автобус. Це просто жестяк.
Це вже п'ята чи шоста. Щось трапилось на набережно-Рибальській. Так що хто планує сюди їхати, будьте уважні. Тут трішки.
У Харкові також сталася дивна Д Т П. Місцеві пабліки повідомляють, що водій розігнався, втратив керування і влетів у паркан. На щастя, ніхто не постраждав. Якби не паркан, то автівка вилетіла б на зустрічну смугу. Також у пабліках писали, що до водія, який зніс паркан, під'їхали його друзі та зняли номери з машини. Пізніше з'явилося відео, де чоловіки нібито їдуть з місця події, однак на кадрах видно, що автівка об'їхала паркан та припаркувалася за автобусом. Чим закінчився інцидент, наразі невідомо. А як ви думаєте, на яке покарання заслуговують винуватці Д Т П, що сталися? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.